Ой, це таке свято. Хоч раз на рік побачимо сніжок.
А то чекали.
Не бачили давно.
Раді, звісно, раді.
А хто не буде радий? Всі раді.
Та як сказати?
Ну, от як є.
Не дуже. Та нам краще, як нема снігу. І не слизько. Ідеш і можна впасти. Небезпечно для здоров'я.
Раньше он был всю зиму, а сейчас это уже редкость. Я бы обрадовалась, если бы война закончилась.
Ні. А потому что грязь. <laughs> Поэтому не очень приятно.
Ну так, да, скользковато. Шевченковський, ну таке ж саме.
Є місцями. Ну, я не знаю, я тільки тут ось пройшла і все.
Так.
Та, в принципі, ну, де як, де слизько, де не дуже. Ну, де траса є, то ще більш-менш. Туди нижче по Сталівара вже, звісно, не посипано, нічого ніде.
Ні, взагалі добре. Я нікуди не поспішаю, то мені добре.
Ні, не бачила. Я недалеко їхала. Може, там, де й посипають.
Не бачила. Ні тут, ні там.
Так, я сьогодні їхала сюди на трамваї, кругом посипано. У нас біля будинку посипано, так.
Я тільки вийшла, ще ні.
Бачила, бачила.
Ну, посипають, так? Да?
Посипають, претензій немає.
Ні.
Ну, от на ринок йшли з ринку, ні одного.
Нет, я только вышла сегодня.